Всім привіт! Це я, Чмолік, а це Beware the Shadow Catcher. З T G Shadowcatcher продовжуємо. Хоч як я бачу, вам не дуже сподобалось там <laughs> перше відео, але я вже його допройду. Там і так ще дві ночі ніби лишилося. Так, а, їх став менше тепер. Окей, що ж. Так, де це? Ми почали заробляти на них. М, Вони. Що, що в мене таке? Вони можуть бути трохи дивні, але зараз це єдине, що тримає закусочну на. е, Тримає її, по суті. Е, ми маємо переконатися, що ці замовлення і надалі виконуються правильно. Ти не хочеш втратити наших найкращих клієнтів, правда, М- Мейде? Мейт, мот, мот. Ага, знову це от. А і коротше, нічого інтересного ми тут і так не побачимо. Так, давайте погнали перекладати. Так, кажи, куди що хочеш? Добре, побачити знову, ага. Я хочу якесь. Я хочу страву без м'яса. Але я не хочу ніяких бутербродів. Я також не хочу страву з червоним кольором. Прекрасно. Хія! Я хочу щось з овочами. Я нічого. Я не хочу ніякої пасти. Я не хочу нічого зі свининою. І що ви скажете, пані? Ага. Що, що немає м'яса, так? Так, мені без м'яса. Без червоного кольору. Я не хочу ніякого сніданку. М, Ой-ой-ой, чому ми так присідати почали? Псика. Я ж комп'ютер з зарядки не витягав нібито. Якого біса? Так. Він де, він де, він де. А що мене так присідати почав, алло? А чому мене так F P S просідає? Хм, яку... Короче, не готова до цього мікрохвильовій. Так, давайте подумаємо, що він може хотіти? З овочами, без свинини і за червоний колір. Та якого біса в мене глюче? Я ж так, напевно, мені прийдеться дойти, але... Чому?
Так, давай подивимося. Він не хоче ніяких сендвічів. Щось золочене. Ну, на. Що в дідька відбувається? Чому він на мене напав? Так, мене перестав майже глючити, але. Що? Що за бурда? А чого він на мене напав? Чекай, як як? З м'ясом? Without. А, без м'яса. Почекайте, точно? Без м'яса, окей. Я не хочу ніяких сендвічів і я не хочу з червоним кольором нічого. Ну, дивіться, ця лазанья має червоний колір, він не хоче сендвічів. Він не хоче ніякого м'яса. Ніби це. Це єдиний варіант. Панкейки. Давайте будемо жарити їх поки що. Добре. Так що вона так хотіла, спитаємо неї. Що ти хочеш? <clears throat> Немає м'яса. Я не хочу ніяку страву, яка має червоний колір. Я не хочу нічого зі сніданку. Без червоного кольору. На сніданок. Що це може бути таке? А я й валити. Так, давайте подумаємо. Без червоного кольору, не сніданок і без м'яса. Сендвіч. Сендвіч це не сніданок. Той сирний, який ми мали йому зробити. Там саме немає ні м'яса, це не сніданок. І що там ще вона казала? І сендвічі вона нібито не проти зробити, так? Що не перепитаємось. Ага. Так. Вона нічого не казала по сендвічі, так що все норм. Готуємо, готуємо цю бурду. Так, бляха, то що ми так? Якісь фрізи чи що? Сироп. Масло. Одна страва готова. Дальше. Дальше, дальше, дальше. А як то готується? А тут треба воду набрати. Так, так, так. Воду, воду, воду набрали. Тепер треба знайти макарони. М, Є. Так, закипіло. Я взагалі з долоники вийшов тоді.
Є. Я знаю, чи він біжить, чи ні. Так, і мала хотіла також без м'яса, не сендвіч. І що ще? Так, давайте поки що булочки візьмемо. Так, почекайте. М, Так, сюди. Хотіла, не було. Що ти хотіла, мала? Скажи. Хочу щось з овочами. Я не хочу ніякої пасти. Я не хочу нічого зі свининою. Vegetable. Я свинину хочу. А вона взагалі хоче м'ясо чи ні? З овочами я бачу, там був стейк з овочами. Його можна в цілому взяти. Я так думаю. Тому що там прям пише стейк з овочами. А вона нічого не казала про колір. Чи казала, почекайте, давайте перепитаю. Ніякої свинини. Ну, це єдиний варіант стейк хіба що. По спагеті ні. Так, сир, сир, сир треба знайти. Сир, сир, сир. Ти де в нас? Де мій сир? Знайшов. Добре. Я добавив ніби, так? Так. Тепер став сир назад. От така в мене робота на кухні, бачите, я вже шеф-кухар. Я на ютубера йшов. Так. Ну і останнє стейк. Мгм-гм-гм-гм. Стейки, стейки, стейки. Де ви ж є? Стейки, стейк. Звісно, можливо, вона хоче лазанью, але вона нічого не казала про м'ясо. Вона просто сказала, що вона не хоче іменно свинину. Так, а що ж тоді робити? Ну, давайте щось зварганимо зараз. Перевіримо, чи їй сподобається. А який це цей стейк? Не розумію, чи він йде, чи ні. Що це ж таке? Куби хам. Нарізані кубики чогось. Поняв, він же йде. О-о, так є. Vegetables, vegetables, ve- о, все. Так, добре. І це остання страва, і ми походу закінчимо ніч. Давай, все, і вали звідси.
Я, до речі, ще, ще до цього знімав цю. О, я не зміг зняти. Мені не дали тупо. Мене якогось біса ця дівчинка не хотіла брати цей от стейк, який я приготував. Вона то саме казав, що зараз. Дістаньте з контейнера стейку, холодильнику, поставте його на гаряче, після приготування візьміть тарілку в руки, потім стейк з гриля, поставте тарілку на рівну поверхню, додайте нарізані овочі та приправи. Приправи для стейка, вот що треба. Вот що вона мене тоді набрала. А, а що може бути приправами? Red pepper. Це? Ні. Red peppers, ні, бекон, ні. Кубик хам. А почекай, давай спочатку овочі покладемо. Так, овочі. Бачите, воно ще не готове, не от що вона тоді набрала, це я тупий. Так. Стейк, вот. Готово. Ой-ой. Біжить. Гонщик. Так, ми все сидимо тут от. Добре, добре. Так. Добре, все, він прибіг саме. І це, як я розумію, ми зараз проходимо цю ніч і йде наступна. Не їж панкейки, не смій. З'їж панкейки, я тебе з'їм. Молодець. Так. Ой-ой. Що це було? Я, я так і не поняв, чого він не тоді не напав на мене? Я типа не проти, але чому? <laughs> Я тупо стояв. Ні, він не йде. Мені наче почулося. А, чекай, панкейки кому? Йому, батькові, панкейки. Так, давай, їж, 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 обжирайся. Ммм, давай. Yes! Так, давай, що це? двісті двадцять, двісті двадцять два доляра. Псика, я сказав, псика. Ще встигну мамі віддати, ще встигну мамі віддати. Так, давай, жри скоріше. А то на мене зараз ця риба ходяча нападе. Сподобалось? Прекрасно. Псика, я сказав, псика. Ей, ей, ей.
Їж! Так, це виглядає прекрасно і... Давай, не завали мені все. Будь ласка. Що ж тобі сподобалось? Yes! Окей. Дуже смачно було. Нема за що, давай, дякую за двісті два доляри. До речі, у нас виходить шістсот шістдесят шість долярів. Так. Ми на сотні нижче. Ми знову повертаємося до наступного часу, друзі. Все, yes, yes, yes. Давайте, наступна фінальна нібито ніч. Прогрес збережено. Продовжити. Так, фінальна ніч, третя. Давайте, все. Так, останнє за... А, окей, так, ми все покрили. Так. Окей, напевно. Поняв, вона типу сказала, ми все покрили, прекрасна робота. Я зробив трохи кави, хочеш? Добре, давай. Угу. О, і наші любимчики прийшли. Що скажете? Ми знову вернулися. І це фінальна наша ніч тут. Так. Оу. Хіба це не приємно? Почувайтеся як вдома. Зараз все буде. Коротше, це їхня остання ніч, і вони їдуть від нас. Так, одразу ховаємо цю от. Надіюсь. А це біжи і опитуй їх. Так, це сьогодні наша остання ніч. І все. Так, так. А, ще до очі піде в іншу сторону. Я хотів би якусь страву, яка містить макарони, будь ласка. Але я не хочу нічого, що містить овочі як інгредієнт. Я не хочу ніяких бутербродів. Значить, це макарони. Мама і папа, ага. Добре. В будь-якому випадку кажи. Я хочу щось з овочами, будь ласка. Але я не хочу нічого зі свининою. І я не хочу сендвічів. Щось з овочами без свинини. А, стейк знову. Ага. Так, міг би дати страву з яйцем. Не хочу якусь страву, яка містить червоний колір. І не хочу страву з м'ясом. Окей, це вже щось інше. Я вже подумав на іншу страву. Але добре. Так, так, так. Спагетті.
Це що таке? Що? Нічого собі. Він тепер друге місце знайшов собі для спавну. Він прямо на кухні буде мені спавнитись. Ну, добре, спавнься, я не проти. Все, оглянувся, вали звідси. Що сталося? Я вже подумав, він мене щось зробив мені чи що. Я щось бігати розівчився. Так, що з яйцем, з яйцем, з яйцем. Панкейки, панкейки, вони мають містять яйця, там пише. Так, так, так. Хоп, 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 хоп. Так, все, по спідрану чисто. І стейк, стейк вона хотіла, знову стейк. Стейк, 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 стейк. Так, так, так. Все, є. Ну, а то зварилося, а які там треба? Спагетті, спагетті. Лазанья, спагетті. Є. Він біжить до мене, окей. Все, я встиг ідеально. Та, все, окей, прекрасно. Так. Давай. Озирайся і вали звідси. Тобі тут робити нічого. Так, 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 все, готово вже. Так, так, збираємо панкейки. Так. Так, так, так. Скоро, до речі, має вийти нове інтересне відео про те, як я в Польщі помідори збирав. А яко? Тут що так швидко? Ну, добре, він не так не побачив. Чому? Окей, він прям дуже агресивний став. Мені щось, походу, навіть стрьомно стало. Одне готово. Він знову біжить? Що геть? Так. Не біжить знову. Так, давайте поки що візьмемо. Готуємо стейк. Сюди. Е, так. І сироп, сироп, сироп. Готово. Так, тепер давайте туди візьмемо для того от. Макар... І спагетті, от. Ні, фух, добре. Добре, що я не вийшов. Я ж чую, він йшов. Біг. Так, головне дивитись зараз сюди от, щоб він, не дай Боже, звідси не вибіг. А то це вже геть цілу ні- цілу ніч все. Бля, в мене параноя.
Та-та, він вже за дверми стоїть. <laughs> Окей, окей, все, я впевнився. Він за дверми стоїть, так що давай. Давай, давай, давай. Це все, я вже закінчую свою зміну. Віддаю цим всім поїсти, бідолагам. Давай, шуруй звідси. Давай, я мушу встигнути, ну не може він так швидко заспавнитись. Хоп. Так, так, так. Що? Я їх не приготував? Є, все. Пішла геть паста. Фух, я вже злякав, що він в мене в коридорі там стояв. Давай, давай, йди звідси. Ти мене не з'їш, поняв? Моїх клієнтів теж. Так, це їхній доньці. Це їхньому батькові. Чи ма- мамі, мамі, мамі. А це батькові. Так, на даний момент отак ховаємось. Озираємось. Псика звідси. Батько, їжте. Ваші макарони. Спагетті. Давай, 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 скоріше. Мене щось впало. Так. Та, сподобалось прекрасно. Я готувати вмію. двісті двадцять два доляри. Так. Якби я з наушниками грав, я не граю з наушниками, я не розумію, чи він йде, чи ні. Окей, все, я в безпеці. Бляха, я не знаю, чи він може мене помітити. Молодець. А кому? А, вам, вам. На, їжте. Ем, Їжте, їжте, їжте. Панкейки. Кажи, кажи, скоріш, скоріш, давай. О. Блін. Нуль долярів. Ти ж казала з яйцями. Панкейки містять собі яйця. Ну, ж казав, що вона хоче щось з яйцями. Там, там прямо так і писало. Панкейки містять собі яйця. Там страв більш з яйцями немає.
Ти не хотів ніякого м'яса, а там була свинина, чи свинина для тебе це не м'ясо? Давай, що ти скажи і вбий повністю мою самооцінку. Скажи, що я не цього хотіла, хоч я сказав те саме, що я казав вчора. Хоча б їй сподобалось. Звісно, мені зараз звідки в дитини двісті двадцять два доляра. Так, все прекрасно. Дуже вам дякую, все. Прощавайте. Все, я просрав. Вони не вернулися наступної ночі. Вони взагалі ніколи не верталися. І все. Кінець. А все чи... Так, вони вже ніколи не вернуться. Їм прийшлось закрити це все. Коротше, їм прийшлось закрити це місце, приміщення і все. Та, і все через цю тупорилу жінку, яка не змогла нормально мені сказати, що вона хоче. Не все. Я не буду проходити це. Все, щас. Добре. Це був beware the shadowcatcher. З вами був Чмолік. Заходьте в мій телеграм-канал. Ставте лайки. Підписуйтесь. Всім па-па!